Ви тільки подивіться, яка краса до нас приїхала. Це новенькі прибори від Heorshe. Ось такий білий та сірий колір. Зараз буду детальніше їх показувати. Це вони дуже круто підходять під, під ось цей набір посуду білий та ось такий сірий. Це такий посуд з ефектом кераміки. Ну і повертаємось до ось цих приборчиків. Вони такі маленькі, класні, вони йдуть у контейнері. Я відкриваю разом з вами, я їх ще не тримала в руці. Вони такі класні. Це П П С У, цей матеріал, з якого зроблені поїлочки новенькі ось ці від Heorshe. Дуже міцний матеріал, тобто це не пластик, противоударний, він міцний, але це не залізо, тобто це зроблено для безпеки малюків. Ось ці ручечки, вони повністю силіконові. Ось тут є ось такий напис Heorshe. Боже, вони такі миленькі, для дитячих ручок просто клас. Виделочка така, вона не гостра, на неї можна буде щось наколоти. Так, ну і давайте сіренькі подивимось одразу. Тоже просто вау. У них просто вся продукція дуже класна, стильна, вона виглядає прям, ну, суперово.